Покинула на вірну смерть на Вінниччині матір, залишила свою новонароджену дівчинку у кущах і втекла. Немовля випадково знайшли селяни. Деталі моторошної історії, яка, втім, щасливо закінчилася, від Олексія Кермана.
Дитину мати залишила у звичайній картонній коробці, ось за цим парканом. Коли дівчинку знайшли, вона була загорнута у махровий рушник та червону хустку. Поруч лежала ікона Божої Матері. Врятувала дитину Наталія Бондар, яка випадково почула дитячий крик. Пізно ввечері жінка поверталася з роботи. Каже, якби йшла трохи пізніше, дівчинку роздерли б собаки.
Перенервничала, переплакала, тому що це таке, щоб дитинку маленьку лишити тут, я, я навіть не знаю. Коли я підійшла, то тут собаки вже бігали. Могло таке й бути.
Із дитиною Наталія побігла до місцевої лікарні. Медики оглянули немовля і констатували – дівчинці два дні від народження.
Дуже після цього нервував, коли вже побачив, що дитина здоровенька, доношена, така гарна дівчинка.
Вже потім дівчинку відвезли до Шаргородського пологового будинку. Нині про неї піклується весь персонал.
Обдзвонили мамок, родичів, які недавно народили, знесли речі, а питання, бутилочку, памперси – це все колектив.
Горе-матір вже затримали міліціонери. двадцятивосьмирічна жителька Вінницької області народила дитину без лікарів, у родичів у селі, а потім просто вирішила викинути. Це вже четверта дитина цієї жінки.
Неблагополучна сім'я у неї, веде такий бродяжницький спосіб життя у нас, то там, то там. І пояснила, що вона просто не в змозі її виховувати.
Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за злочин. Жінці загрожує два роки в'язниці, але без материнської любові дівчинка не залишилась. До неї щодня приїздить її рятівниця Наталія Бондар, привозить памперси та речі.
Бойки маленькі. Все таки.
Хороше.
Хороша дівчинка.
І розмірковує, як удочерити дівчинку, якій вже дала ім'я Наталя. Якщо ж не вдасться, то хоче стати її хресною мамою. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».